Слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі, який присвячений е, популяризації християнського контенту, е, духовності, е, реколекціям, моїх реколекціям, е, так само різних проєктів медійних, які я проваджу на своєму YouTube-каналі впродовж останніх років. Ось, і завжди, властиво, стараюся вам доносити духовне. Ось, але в світлі останніх подій хочу просто десь так висловити те, що в мене є на серці по відношенню до смерті, трагічної смерті, жахливого вбивства пані Ірини Фаріон на території рідного Львова. Фактично, це була п'ятниця, дев'ятнадцятого липня. Я повернувся з реколекцій, з Зарваниці, мали священичі реколекції додому, і щоб наступний день, властиво, їхати вже на парафію. Ось, і дізнався про цю подію. Це був як грім серед ясного неба, так? Хоча, як зрештою багато людей вже висловлювалося, що дивлячись на постать пані Ірини Фаріон, цього десь можна було, цього найбільше боялися, можна так сказати, так? Бо, дивлячись на нашу історію українську, бачимо, що таких лідерів, таких фактично очільників української інтелігенції завжди наші вороги ненавиділи і що їх вбивали. Але таких людей неможливо вбити, такі люди живуть і будуть жити. Властиво, їхня смерть ще більше буде промовляти. Тому точно пані Ірина хоч померла фізично, але її ідея, її ця праця, яку, все, яку вона робила, то вона продовжиться. Фактично, як більше я з цією постаттю, так, скажімо так, познайомився, як почалася війна, пані Ірина Фаріон також веде свій YouTube канал, десь почав за ним слідкувати, слухати її. Звичайно, що вона мала свій характер, була, ну що тут власне говорити, націоналісткою, такою радикальною націоналісткою, оскільки належала до партії «Свободи» націоналістичної, власне, пропагувала цю ідею, так. І, можливо, деякі висловлювання, зрештою, з будь-ким так є, так, що завжди будь-яке висловлювання, будь-яка реакція викликає е, Як про Ісуса Христа сказано, або підняття одних, тобто, або падіння. Ну і зрештою було так і з нею, оскільки знаємо, що е, ця війна, яка є в Україні, е, також спричинена е, цією ненавистю е, московитів до, е, до України з, з її мовою. Тобто вони все хочуть, щоб все українське зникло, щоб ми, українці, не знали своєї історії, мови, релігії, не знали, ким ми були. А фактично, так прослідковуючи її діяльність так, так на протязі цих останніх двох років, вона дуже багато зробила такий плацдарм, щоб підготувати властиво народ до такого духовного, національно-духовного відродження, адже пропагувала і українську мову, і ці курси, які вона робила, так, для багатьох людей, які хотіли навчитися української мови. Те, як вона говорила українською мовою, так, як вона пояснювала, так, мабуть, таких людей дуже-дуже мало є. Її правильний погляд на історію України. Ну, що тут говорити, багато, ніх... багато з українців не знають історії так насправді, або приймають ту історію таку, яка накидана нашими ворогами, яка сплюндрована, яка є властиво змішана. Та сама поняття, наприклад, Русі України, Київської Русі, властиво, і багато інших понять <clears throat> національних. Так само вона міг, вона вміла дуже гарно пояснити певні політичні процеси, які відбувалися і відбуваються в Україні. Отже ж, з точки зору національної такої свідомості, з точки зору нашого майбуття, адже ну, кожен українець, свідомий справжній українець, хоче, щоб Україна була, жила і е, фактично розвивалася як справжня національна держава зі своєю історією, зі своєю мовою і зі своєю релігією. Бачимо, що те, що наші вороги впродовж останніх століть, і тут можна з пані Іриною погодитися, адже ця, ця війна є національно, національно визвольна війна, отже ж, вона, вона показала нам, хто є хто, так і що ми повинні у цій боротьбі стояти. Що на нашому боці Господь Бог, так, що на все воля Божа. І зі свого боку робити. Дуже важливо. Ми, як священики, закликаємо вірних до молитви, до навернення, до покаяння, до того, щоб прийняти Христа. Ну, бачимо насправді, друзі, ну що таїти? Е, Ну, мало людей молиться, мало людей дуже молиться. Ми не хочемо навертатися, ми не хочемо каятися, ми не хочемо молитися. Якби ми всі почали молитися, якби ми всі прийняли Ісуса Христа так по-справжньому, цей ворог вже би давним-давно згинув, і він би відійшов з нашої держави, і би її не нищив. І тому тут, посилаючись так само на слова відомого отця, який виголошував свої реколекції нещодавно, значить, звичайно, що винуватий ворог, але так само завжди спитати себе, що ми зробили не так, що це сталося, що це до цього дійшло, так? І кожен зі свого боку може сказати, так, мій гріх особистий став так само причиною того, смерті Ісуса Христа, так само нещастя. Адже гріх, як ракова пухлина, він помножується. Особливо кожен тяжкий гріх. Це не є так, що от воно само по собі проходить. Ні, зло помножується, зло породжує зло. Вбивство породжує вбивство, гнів породжує гнів і так далі. І так само добро. Кожне покаяння, кожна добра думка, кожне добро, кожна молитва, кожне добре діло приносить, приносить плоди. І нам треба цього добра якомога більше. Нам треба цього добра якомога більше, щоб властиво ми відродилися, щоб наш народ морально відродився. Адже ми потребуємо морального, морального відродження. І про це ми молимося щоденно на святій літургії, як священики. Закликаємо, закликаю вас так само активніше, активніше боротися на всіх фронтах. Ну, цей військовий фронт важливий, але все-таки я би казав, що духовний фронт є найважливіший. Бо без Бога, без, без вірності Богу, без молитви воно нічого не придасться. І пам'ятаємо, що властиво ця смерть пані Ірини Фаріон показує, що наше життя дуже крихке, так слизьке. Ми сьогодні живемо, завтра не знаємо, чи будемо жити, чи до завтра дожиємо. Тому, наприклад, в світі євангельського слова, де Ісус каже, чувайте, ця готовність, це життя з Богом тут і тепер, сьогодні довершується спасіння. Ось тепер, тепер ми можемо щось змінити. Пам'ятаймо, що ми можемо змінити щось у своєму житті тоді, коли живемо. Бо після смерті вже змін не можна, змінити вже нічого не можна. Життя – це великий дар, цінімо його, адже воно дається нам лишень, лишень раз. І так важливо це життя прожити добре, щоб, наприклад, після нас, так як, наприклад, про пані Ірину Фаріон говорили добре. Говорили добре. Звичайно, що ненависники, вороги. Я дивився похорон цей, значить, скільки там багато поганих коментарів було. Ну, бачимо, що багато людей є одержимих. І це я не побоюся цього слова сказати, одержимих різними е, гріхами, різними ненавистями, злом, е, нелюбов'ю, злістю і так далі. І, і всі ці пороки, вони що? Е, вони нищать людину, нищать її зсередини.
Тому нехай Господь Бог, Пресвята Трійця, Ісус Христос, Пресвята Богородиця, всі святі української землі просіявші, нас е, зміцнюють, нас, е, нам допомагають ставатися християнами. І, наприклад, звичайно, що я так само не зі всім погоджувався з пані Іриною Фаріон, мав свою думку, так само як священник, наприклад, ну скажу, наприклад, вона говорила про те, що має бути заборона Московського патріархату, так, це також я цю, цю ідею фактично підтримую. Передача цих храмів, які в нас забрали Московський патріархат, наприклад, в Почаєві, до, до тих, до кого був, наприклад, до отця Василян. Ну, але так само цей український єдиний патріархат, так, ми повинні пам'ятати, наприклад, ким ми є, до якої церкви ми належимо, так? Що ми є католиками, що ми є католицька церква. Незалежно від того, чи римо-католики, чи греко-католики. Це дуже важливо пам'ятати, так? Бо, бо це є важливо, звичайно, що багато є і православних. Якщо хтось вибирає православну церкву, ну це його вибір також, але е, важливо от пам'ятати про, про цю, про цю, про цей нюанс, про цю істину, так? І про це молимося. Про це молимося. Нехай Господь нам допомагає, нас провадить, нас благословляє в молитві. Хоч скільки, кілька таких думок сказав, те, що десь хотілося мені сказати, бо, бо теж мене особисто зачепило ця, ця така несподівана смерть пані Ірини Фаріон, адже дійсно так, це неповторна особистість, таких фактично, е, такі особистості даються Господом Богом народові на, ну, може, на раз на століття, так? Звичайно, що Бога все є можливо. Бог може послати нам інших провідника, інших провідників. Так само, але як ми виховуємося, пам'ятаємо, залежно, залежить від нас, з чим я годуюся, що я споживаю. Від того і я зростаю, від того я або впадаю, або, під, або зростаю. Це важливо. І е, будьмо українцями, розмовляймо українською, пропагуймо українське, е, не біймося бути українцями. Те, чого так е, нас вчила і чого від нас очікує тепер вже з небес пані Ірина Фаріон, яка молиться, я переконаний в тому, що з усіма героями нашими, які осягнули вже Царство Небесне там в небі, до нашого Небесного Отця, про те, щоб Це все припинилося. Причиною кожної війни є дьявол, є гріх. Отже ж, гріх, так як я казав на початку, накопичується, накопичується і вибухає. Вибухає. Тому це є гріх. Причина зло, звичайно, що дьявол є в світі, так само він, він діє, він діє. І найбільше виграє на цій війні, власне, дьявол, тому що губить душі. Багато душ може помогти без померти без покаяння, без сповіді, і, звичайно, що він цього хоче. Тому, друзі, для нас так само ця війна, це так само смерть пані Ірини Фаріон є ще одним таким знаком, щоб ми боролися за свою ідентичність, не боялися бути українцями і належати до Ісуса Христа, належати до католицької церкви, адже Ісус Христос заснував єдину і святу католицьку церкву. Не біймося бути її дітьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!